І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело, і в цьому відео я буду будувати, ну, собі мерію, тобто робити тут все всередині. Я ж приїхав в квартиру, цей будинок я собі лишив свою голову як мерію, щоб так би сидіти, всякі там документики підписувати. Так, і почну я, напевно, що з стола. Стіл я не знаю, як побудувати, бо я не хочу брати простий, я, знаєте, такий напівкруглий хочу зробити, щоб він прям такий крутий був. Я взагалі такий крутий був. І отут так зверху, щоб так би ніхто не перестрибнув через стіл. Так, оп. Я ще планую, до речі, тут другий поверх зробити, але на другому поверсі там буде ліжко, так би, ну якщо я там не буду стояти додому, буде дощ там, щоб не промокнути, я вже лишусь тут там ночувати. Або загалом, якщо я тут якісь ремонти не дороблю, то потім можна буде лишитися зразу тут. І на наступний день їх доробити, щоб не літати туди-сюди по сто раз. Так, от сюди я люк хочу замість півблока покласти, і отак можна буде зайти. Бачите, отут перестрибнути не можна, і тепер, тепер, тепер... Е... Я от почну будувати другий поверх. Я верстак сюди покладу, щоб потім його знову скопіювати. І почну ось так це все робити. Половинку. Я половинку хочу, ну, бачите, як під маска. Маска закінчилась, тепер починається зелений колір. І так я хочу зробити до кінця, так якби, стелі. Оп-оп, і все. Але дирку треба не в цьому куті, а в оцьому. Тепер розставлю сюди отак два факела по кутах. І верстак треба скопіювати. Ой. Оп, зламаємо. І ось сюди верстак, пічку, пічку. Так, і скриньку. Ой, так я це на другому поверсі мав будувати. Так, це ламаємо, кладемо скриньку і піднімаємося на другий поверх. І так, кладемо верстак, пічку. Та блін. Та блін. Блін, я пічку наче випадково скопіюю. Так, верстак, все. Верстак, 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 пічка. Отак. Далі між цими двома я собі хотів би покласти е, ліжечко, оранжеве ліжко. Таке красивеньке, прикольненьке. Оп, звісно, не таке, як в мене. І картина. Картину мені тут треба так, щоб стіни пустими не виглядали. І я сюди ще вікна, може, замість картин краще добавлю. З вікнами прикольно буде. Або взагалі балкон добавлю. Так, оп-оп. Так, картини, знаєте, отак. Всюди їх, коротше, картини ліплю, тільки куди можна. Оп, так, та, блін. Оце так і все. Тепер, бачите, нормально видає. Е, <laughs> три однакових картини. Отаку одну велику і отакі. Ну, коротше, багато картин у мене в хаті буде. Дуже багато. Тепер, та блін. Я хочу велику покласти. Оп, отак. Правда, скільки в мене однакових буде? Ну, кажу, краще вікна зробити, щоб не було все з, з однаковими картинами. Тепер я взяв коврик, щоб покласти собі підлогу. Та, блін, картина ламається. А, та не можна, походу, класти, але... Ніби стоїть. Бачите, якщо покласти, але, надіюсь, воно не поламається.
Воно поламалося. Класно. І там ще й. Та блін. От сюди, далі, от сюди отаку. І... Та блін, знову то саме. Треба блок от сюди і отак все. От так, бачите, в мене прикольненько ніби виходить. Я радий, що я цей коврик покладу, але кажу, картину заберу, бо перше, навіть не вся підлога буде в коврику, буде тільки такий квадратик. Так, е, далі, оце сюди, і я до вас вернуся, коли вже розкладу весь коврик. Ну, в принципі, мені ще тут чотири, так, так, ай, то й мені вже лінь робити, пізніше дороблю. Так, е, в принципі, що можна мені ще зробити? Я би... Ой, через цю парасолю можна перелітати. Ого, я в парус... Я в парасолі стою, ого. Ого! Ну, коротше, я хочу ще дубові дерева посадити. Я би якось хотів тут землю змінити, щоб вона була світліша, щоб світло було, а тут якось темно, тако, темно. І ще я планую зробити велике озеро або річку, ну, коротше, через яке буде великий міст, прям такий великий-великий. І я планую зробити дороги вже з чорного бетону, а не камені. А камені будуть більше як асфальт, та якби, коротше, там, де люди ходять. Е. І там машини хай будуть наших жителів, а у нас поки що навіть автосалон нема. До речі, ще напишіть в коментах, так з якого матеріалу мені зробити школу, бо я не знаю, з дерева, з дерева небезпечно, бо може згоріти. І це треба якийсь там камінь, кварц, але кварц ні, в мене все місто вже кварцове і так. О, бачите, яке дерево? Але бачите, листя ж не міняється. Мені треба, щоб листя світло. Я хочу це місто, знаєте, оживити, щоб воно таке світленьке було. Чого воно так довго росте? Це велике виросте, напевно, ану. О, я казав, що велике виросте, я вгадав якось. Так, е, е, в принципі, що ще можна зробити? Оці ще повирощу, бо, бачите, вони не всі доросли. Це і... Блін, а чого я на то, блін, так довго так тикав, тикав, так цією мукою, так. А тут по одному разу, ну, в принципі, виглядає краще. І оце велике дерево. Ех, а там десь зараз, напевно, моє село плаває без жителів. Ну, ну нічого, зараз в мене є нове прикольне село, в якому я також мер. Але то, правда, краще. Але нічого, ну, коротше, буду доставляти ось тут коврик, а ну стійте. Я драбину забув покласти. Бо як я буду підніматися, я ж літати не зможу, може, може, може в мене в один день креатив пропаде, я звідки знаю. Так, оп. Та блін. Оп, оп. Блін, я щось коли йду, так я не можу. І от тут така штучка буде. Ой, то вже темніє, треба буде, напевно, лягти спати, але я ще тут коврик розкладу. Мені здається, тут коврик також потрібен. Правда, він від дощу буде промокати, але треба буде якийсь захисний невидимий купол зробити. Угу. А я можу? А ну стійте. Можу я отак покласти? І на люку коврик? А ну стійте, а якщо я люк відкрию, то я можу так взяти і... Ні, не можу вниз піти.
Так, оп, оп, оп. Це зараз все так швидесенько, швидесенько пороблю. Оп, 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 оп. І все, в принципі. Так, тепер я спущуся вниз, закрию люк. Тут такий коврик. І докладу вже цей. Чи! Ой. Так, так, так. Сіти. Що це? Ой, що це за яма? Так, блін, я піду посплю, може мені вже від, від недосипу. Ой, коротше, друзі, привіт, зараз вже ранок. І що тут? Сіте, мені страшно дивитися, що там. Може, в мене це не від недосипу. Так, так, так. Мені дуже страшно, ви просто не уявляєте. Я зараз наскільки настрашний. Так, броню оцю всю сюди. Раз, раз, раз. Все, надів її. Е, далі, далі, далі. Е, мені треба ще якогось щита, напевно. Ну, бачите, який я прикольненький. Е, то, що я красивенький, це факт, але то, що мені треба взяти щит, це другий факт. О, бачите, тепер взагалі прям красавець. Ну і коротше, мені треба швидко сюди спуститися. Ой! Так, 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 получайте, получайте, получайте! Ой! Ой. Тут нікого немає. І чому тут скільки скелетів? А! Блін, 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 мені так страшно. Що це тут взагалі робить? Це динамітом зірвати, я не знаю. Так, блін, де динаміт мені би взяти? Я драбину покладу, якщо мене реально хоч зараз прямо так. Оп! Е, якийсь щелчочок станції в мене пропадає цей креатив. Ні, ні, як я потім вилізу, мені це не треба. Так, блін, блін, блін. Беру, коротше, динаміт, кладу, і мені його чимось треба запалити. Цим. Та блін, чим, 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 чим. Вбік не можу ніяк покласти, це ламати не хочу. М, Зажигалкою, зажигалкою, во, зажигалкою. Правда, мені зараз половину хату знесе, але нічого. Так, е, блін, страшно, страшно. Пух. Ой. Ой-ой-ой. І це все тепер треба забрати. І що тут взагалі камінь, якщо тут мала би бути ще земля? Ой, блін, ви не уявляєте просто, як мені страшно. Далі от сюди, так, що там, земля два вроді би. Так, е, так, два вроді, так, оп. Все, і тепер швидко підлогу заставлю. Так, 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 блін, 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 блін. Оп, оп. Заставляю, заставляю. Блін, мені щось якось страшно при цьому будинку буде. Якщо там ще один такий поверх під землею. Ну, і тепер ще й коврик заставлю, щоб взагалі нічого видно не було прям. Ще й згадувати потім про це буду. Ні, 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 я зараз про це так забуду швиденько і все. І тут ще треба. Оп, оп. І. А ну, дістаю. Ой. Дістаю. Все. В принципі, я все це заробив, коврик я поклав, свою мерію, можна сказати, зробив, але ж треба якісь листочки не потрібні, занести сюди і все. Так. Ще сюди, менш сюди. І що ще? В принципі, нічого, люк закрив і все. Так, блін, блін, ну, мене просто все трусить від цього. Так, ну, ко- ко- е, коротше, з вами був, був я, Мікеланджело. Так, блін, стійте, давайте я вам цю броню зніму, ну не вам собі. З вами був, був я, Мікеланджело. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па.